Засідання. Захисник також повідомив, вважає можливим, що не зможе прибути на засідання. Захисник Паленика Юрченко повідомив, що не буде на сьогоднішньому засіданні. І обвинувачений Глиняний клопотав про відеоконференц-зв'язок, але поки що не повідомився. Також від адвоката Шаповала надіслали клопотання про відкладення у зв'язку з перебуванням на стаціонарному лікуванні. І також судове засідання з'явилися захисник Артема ПНГ, Голова Артема ПНГ, вважає комісія розгляду права причини стаціонарного повідомлення.
Ваша честь, на зв'язку. На зв'язку.
Фіксація судового засідання сьогодні суд СБ Казан.
Угу. Так, добре. У нас адвокат Шаповал подавав клопотання про те, що не зможе прийняти участь в сьогоднішньому судовому засіданні та засіданні, яке було призначено на 6.06, з огляду на те, що перебуває на стаціонарному лікуванні в Інституті кардіології. Так, зобов'язується надати підтверджені медичні документи вже після проходження відповідного лікування. Так, також у нас, відповідно, обвинувачений Глиняний Віктор Петрович сьогодні без захисників, однак його захисник, адвокат Миролюбова, повідомила, що вона запізнюється, але їде, якщо є потреба, то можна її почекати. Однак, з огляду на те, що Паленик Ігор Григорович має лише одного захисника і вона хворіє наразі, то, відповідно ж, судовий розгляд продовжувати ми не зможемо. Тому питання відкрите з приводу 6.06, та як, відповідно, повідомила захисник, що вона хворітиме 6.06, то чи є потреба нам збиратися в цю дату?
Шановний суд, справа в тому, що я прошу врахувати, що в нас є клопотання про продовження строку обов'язків, але воно стосується Глиняного і Сливи.
Ну, вони у вас є, у нас їх нема.
Вони строк дії обов'язків до 9-го у Глиняного і у Сливи, у зв'язку з чим ми планували їх подавати. І, ну, відповідно, там вже в подальшому вирішувати щодо остальних підозрюваних буде на етапі.
Угу. І ви дуже тихо говорите, прокурор.
Так.
Ну, ви ж пам'ятаєте, мікрофони не підсилюють голос. Вони тільки записують те, що ви говорите. Ну, ви не подавали через електронний суд, у нас нема нічого, ні?
Ні, вони були щойно вручені, копії клопотань, готовий надати суду.
Ну, якщо вони були щойно вручені, то вони ж мають були б вручені за 3 години, як мінімум.
Ні, розумію, ну, просто планували засідання на 6 число, думаю, що буде можливість розглянути їх, ну, повністю.
Ну, ми ж захисника у лікарню не клали.
Ну, це інше обвинувачення.
Так до 9 числа.
Да, ну там по 9.
Це шосте, сьоме, це на понеділок, так?
Да ну да, ну.
Шосте – це <clears throat> п'ятниця. Ну, аби ви завчасно подали, ми могли б сьогодні розглянути відповідні клопотання. А що вам перешкоджало вручити їх, ну, там, в п'ятницю, наприклад? У нас в п'ятницю ще було засідання.
Що суд, ну, я був теж в відрядженні, ну, в принципі, тут ще до 9 числа був час, було визначено два
Да у нас пятница.
Ну, ми ж
судових засідання, ми планували, що це буде.
А как сейчас?
Теж не міг знати, що буде на лікарняному захиснику.
Глиняного і сливи.
У мене
Шаповаленко.
Чекай, чекай. Не становись дай прийти товарищу.
Ну, доведеться розглядати. Так.
Продолжить.
Тому сьогодні, враховуючи те, що прокурор має намір подати відповідні клопотання, він ще їх не подав нам, як заявив, що вручив відповідно обвинувачених.
Ну, що суд, я готовий подати суду. Я нормально зараз таким чином.
Так. Пані Шаповал прохає розглянути це клопотання в сьогоднішній дату.
Под запись, под видео все это положи.
Що ви знаєте, як лапка котик підпихає щось. Сказала, що це. Так, а що тут три клопотання?
Там 4. То просто казали, там, що не визначено з наступними датами, тому вирішив подати завчасно, ну, щоб теж не виникало питань.
Чотири?
Ну, в ході попереднього судового засідання казали, що там так, я всім чотирьом вручив, ну, завчасно зараз, щоб просто потім не виникало питань, сторони обвинувачення.
Угу. Тобто ви сьогодні всім четвером вручили, так? Угу. Угу.
Там по двом закінчується 9-го, а по двом 25-го.
Угу.
Ну, і шостого не бере.
Ваша честь, тобто, я вибачаюсь, можна ремарочку?
Да. Так.
Я сейчас.
Тобто, можливо, там за цей строк з 9 по 25, можливо, зміниться якась там процесуальна позиція прокурора. Тому що прокурор вказує, що до 25-го ці ризики будуть існувати. Ну, що це за поведінка така, я просто не можу зрозуміти.
Ну, це його право.
Ну да, это его право, к сожалению.
Ну, давайте тоді, ну, на рік наперед подамо клопотання, да і все, і будемо слухати.
До прокурора питання ж не до нас.
Ну, я розумію, але просто, ну, це якось.
Ну, так а що ми не робимо? Сторонам не заборонено спілкуватися.
Да. Добре. Так, тож тоді відкладаємось до 6-го, до раніше узгоджену дату. Матимемо надію, що ніхто не захворіє.
Там буде УПД, то наверное.
Чи там є захисник?
Ні, ну, в нас ж строк по 9 закінчується у Глиняного і у Сливи. А у них є захисники. Будемо сподіватися, що вони не захворіють, нічого, будуть живі, здорові до того часу.
Не планували.
І не будемо ваше.
Ні, то касається про нас, Саш.
І, відповідно, матимемо змогу принаймні розглянути ці клопотання. Ну, я не вбачаю поки підстав призначати це на Олену Ковиту. Сьогодні, щойно.
Що ти не подає, то
Так у нас і так 9 призначено.
Він сказав, щойно.
06, далі 19.
О третій годині фактично було вручено.
А, до 9, да? Да, ну, да у нас ну что, так время есть. Ну какая разница?
Ну, дати часу немає.
9 это понедельник, у нас нет заседания.
Давай уточнимо, запитаємо.
Троица. Зачем такой прекрасный праздник портить?
Ну, в будь-якому випадку тоді чекати захисника Миролюбову, бо її ще немає, якщо вони. Так, скажіть, будь ласка, Юрій Михайлович, Віктор Петрович, вам потрібен час для підготовки?
Можна сьогодні розглянути. Я не заперечую.
Ви не заперечуєте, просто треба дочекатися вашого захисника.
Ну так, да, як захисник підійде.
А ви?
Адвокат Голодняк, Слива теж не заперечує розглянути сьогодні, щоб не витрачати час, ну, на це шостого.
Шостого.
Але питання в тому, що прокурор знову, ну, я про помилки.
Знову ті самі помилки, да?
Ну, то, що воно за один до этого копіпаст. Ну, тут навіть адреса, вже встановлювали адресу Юрія Михайловича вже 4 рази. Ну, і там знову адреса, яка була ще на досудовому. Ну, можливо, я щось не розумію.
А може, він знову переселився кудись?
Так, ну от просто немає.
Добре. Якщо ви не наполягаєте, давайте тоді зробимо зараз технічну перерву.
Добре.
Продовжувати судовий розгляд по суті ми не маємо змоги. Однак надійшли клопотання від прокурора про продовження строку дії обов'язків. І, відповідно, обвинувачені Слива та Глиняний не заперечували проти того, щоб ми їх могли розглянути сьогодні. Тому, відповідно, переходимо безпосередньо до їх розгляду. Прокурор, будь ласка.
<clears throat> Ну, шановний суд, я щоб не повторюватися, оскільки ми вже розглядали неодноразово дані клопотання щодо продовження обов'язків, я хочу зазначити, що відносно Сливи Юрія Михайловича обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, який в зв'язку з тим, що ним внесено заставу, змінено заставу та покладено обов'язки
А, у нас ще
передбачені частиною 5 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України. На строк дії обов'язків неодноразово продовжувався та на даний час продовжений до 9.04.2025 року. Проте, шановний суд, завершити судовий розгляд, враховуючи обсяг та кількість учасників до вказаної дати, не представляється можливим. Залишаються мати місце ризики переховуватися обвинуваченого від суду, враховуючи його матеріальний стан та тяжкість вчиненого злочину, а також залишається ризик незаконного впливу на свідків. А тому ми вважаємо, що ті обов'язки, які покладені на Сливу Юрія Михайловича, є такими, що виправдовують необхідність забезпечення кримінального провадження, і просимо продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу Юрія Михайловича, а саме утримуватись від спілкування з свідками у кримінальному провадженні, які зазначені в клопотанні, а також здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДБС у місті Києві та Київській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, які дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Також, шановний суд, аналогічно щодо обвинуваченого Глиняного Віктора Петровича, якому також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, та в зв'язку з внесенням застави покладено обов'язки, строк дії яких триває до 9.04.2025 року. Варто зазначити, що Глиняний продовжують мати місце ризики переховуватися обвинуваченого від органів досудового розслідування або суду, ну, тобто від суду, і ризик незаконного впливу на свідків. Дані ризики підтверджуються як матеріальним станом обвинуваченого, так і тяжкістю вчиненого злочину, в якому він обвинувачується, також тим, що він тривалий час також працював в Київському апеляційному суді, в якому працюють більшість свідків та інші свідки є учасниками у даному суді.
Тому вважаємо за необхідне просити продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиняного Віктора Петровича, а саме утримуватись від спілкування з свідками, зазначеними в клопотанні, та здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС у місті Києві та Київській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Дані ризики є, ой, дані обмеження є мінімальними, необхідними для забезпечення кримінального провадження.
Хто перший має намір бажання виступити? Будь ласка.
Та я скажу коротко. Дуже коротко. Ваша честь. Ну, те, що сторона обвинувачення не поважає безпосередньо обвинувачених та сторону захисту, це зрозуміло і нічого не змінилося, на жаль, всій країні не зміниться. Але таке клопотання, яке тільки що прошу оголошувалося, це перша неповага до суду, до вас, тому що воно фактично не просто копі-пейст, а ще й копі-пейст старої версії. Тому що, по-перше, тут зазначено на третьому аркушу такий чудовий варіант, як Слива має паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а саме номер такий-то, виданий 24.06.2016 року, там оформлений там документом, там, ну, і так далі. Дивна ситуація в тому, що саме прокурор обґрунтовує, що вище зазначеним паспортом громадянина України для виїзду за кордон Слива може в будь-який момент скористатися та залишити територію України. Звертаю увагу, ваша честь, що безпосередньо даний паспорт був зданий відповідно до ухвали Вищого антикорупційного суду 08.12.2023 року. Тобто паспорт був зданий ще 2023 року, але це є ризик з точки зору, що Слива може їм скористатися в будь-який момент. Можливо, в стороні обвинувачення здається, що мій підзахисний дійсно якийсь Рембо може увірватися в ДМС, перевернути там все з них з ног на голову поставити, відібрати свій паспорт і в такий спосіб ним скористатися. Можливо, якісь інші фантазії, я не знаю. Можливо, вважають, що паспорт є у працівників ДМС, і працівники ДМС можуть вступити в зговір з кимось для того, щоб передати Сливі це, в даному випадку цей паспорт. Тоді, можливо, прокурор хоче зазначити про номер ЄРДР, в якому розглядається підкуп працівників ДМС, у яких на зберігання перебуває паспорт, може ще якісь дані дасть. Ну, це таке основне. По-друге, я щодо впливу на свідків. Знову ж таки, в нас зазначається тут перелік свідків, і зверну увагу, що в прохальній частині там є трошки різниця певна.
що прокурор зазначає прізвище, ім'я по батькові, коли я для себе нотував, оголошувався прізвище ініціали, наприклад, по Паленику і Подзюбіну, знову ж таки тут розгорнуто написано по свідкам, які в нас з розгорнутим ім'я по батькові, і мій підзахисний, наприклад, минулого разу чітко зазначав, що він не розуміє, не знає, хто це за люди, крім свого помічника. Звернув увагу, що більшість із суддів в даному випадку вже не працюють в апеляційному суді міста Києва, не ходять на роботу. Ну, я кажу про свого клієнта безпосередньо, не відвідує роботу, в нього немає картки, він туди не може достатися, ну, тобто і спілкуватися з усіма переліченими свідками немає навіть такої технічної можливості, як на це посилається в всьому своєму клопотанню прокурор. Також звернув увагу, що адреса Лісковська, 32/51, квартира 195, зазначалася в ухвалі Вищого антикорупційного суду за дві ухвали до цієї. В останній було трошки інше. Я розумію, що прокурор просто змінив дату, знаючи, що ухвала буде така сама. І забувся, що питання адреси вже з'ясовувалося саме і в цьому суді так само. Ну, тобто, де проживає мій клієнт. Ну і крім того, звернув знову ж таки увагу, що вважаю, що клопотання це недоцільне і це є застава. Застава законодавець чітко визначив, що це обсяг тих грошових коштів, які достатньо суд вважає, що держава витратить на розшук людини в разі, якщо вона порушить, ну, тобто умови в даному випадку буде ухилятися від суду до слідства. Тому додаткові обмеження теж дивно. І остання ремарочка, там у нас постійно говориться про орган досудового розслідування. Ми вже в суді. Чому Слива повинен виконувати і з'являтися вказівки органу досудового розслідування, мені не зрозуміло, але, можливо, це різні книжки Кримінального процесуального кодексу, і прокурор вважає, що Слива повинен з'являтися в орган досудового розслідування вже коли справа перебуває на розгляді в суді. Тому вважаю, що це безпосереднє свідчення про те, що прокурор в такий спосіб намагається тиснути на мого клієнта. Дякую, ваша честь.
Дякую. Ні.
Я повністю підтримую захисника. Хочу додати <clears throat> про те, що я ніякого злочину не вчиняв, я незаконно переслідуюсь, відповідно, будь-які обов'язки не можуть бути застосовані на невинну особу. Доказів моєї причетності немає. Вся підозра і обвинувачення – це фантазії прокурорські. Це По-перше. Далі, на даний момент, в день з мого звільнення, як судді, 22 квітня, ТЦК надіслала мені повістку про необхідність з'явитися. Я з'явився, прийшов на даний момент в ВЛК, і на даний момент вирішується питання щодо моєї мобілізації. Як це питання, як я можу бути мобілізований, коли на мене будуть покладені продовжені якісь обов'язки? Ну це теж буде, я теж заперечую. Мені воєнком повідомив, що наявність кримінальної справи не звільняє мене від обов'язку захищати батьківщину. І я, як сказав воєнкому, так воно і буде, мабуть, мобілізують. І що тоді з цими обов'язками робити? Ну, я кажу, як є. Дякую.
Перевіримо законність мобілізації, якщо така відбудеться. Будь ласка, Віктор Петрович.
Захисник Миролюбова, дії Віктора Сагіняна, не дивлячись на те, що, на моє глибоке переконання, ризиків немає, підозра на сьогоднішній день вже обвинувачення не обґрунтована. Але якщо стороні обвинувачення буде краще і комфортніше, щоб ці обов'язки, а фактично вони зводяться тільки до того, щоб він не спілкувався, міліціонер не спілкувався з деякими свідками, і вважає, що ризики доведені, якщо буде комфортно сторони обвинувачення судді, щоб ці обов'язки були продовжені, ми не заперечуємо проти продовження. Хоча вважаємо це недоцільним і безпідставним, враховуючи дійсно те, що є у нас застава, розмір застави достатньо великий в нашому випадку, і тому фактично його фактично процесуальна поведінка Глиняного Віктора Петровича вже забезпечена належним чином. І тому фактично на минулому засіданні ми просили в першу чергу допитати свідків, щоб у такий спосіб зняти ці обмеження, які сьогодні існують. Ну, нас не почули, будемо досліджувати письмові докази сторони обвинувачення. Тому наша позиція зводиться до того, що ми не заперечуємо проти продовження цих обов'язків, якщо суд вважає, що для цього є достатні підстави.
Віктор Петрович.
Я підтримую свого захисника, дійсно, ризики формальні, намірів якось порушувати
Угу.
Немає.
обов'язки і не з'являтись до суду у мене такого немає. Дякую.
Андрій Олександрович. Завис. Він з нами чи ні?
Був тільки що з нами.
Він спить. Ну, у нього очі заплющені.
А, ні.
Мене чути?
Зараз чути.
Я підтримую позицію свого колеги і підзахисного Віктора Петровича. Вважаю, що обов'язки, передбачені частиною 7 статті 42 з огляду на внесену тому
Підтримую все.
Погоджується з Глиняном.
Андрій Олександрович, ми вас не чуємо. Я нагадую, що да, є інший захисник, тому вона висловилася. Ми зрозуміли, що ви підтримуєте позицію. Ви чуєте нас, Андрій Олександрович? У вас зв'язок дуже поганий.
Головою хай.
Може, в зоні РЕП?
Он вообще сказал, что сегодня никуда выезжать не будешь, будет дома.
Так, колеги, питання маєте? Ні? Так. Тож, зв'язок, будемо констатувати, що з адвокатом Подосіновим зв'язок перервався, оскільки відповідальність за якісний інтернет-зв'язок лежить на тій стороні, яка відповідно підключається, тому відповідно суд вважає достатніми висловлення, в принципі, захисника Миролюбова, яка підтримання обвинувачення. В цілому ми почули, що адвокат Подосінов також підтримує цю позицію. Тож колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати. Продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиняна Віктора Петровича, а саме утриматися від спілкування зі свідками Кривенка, Гаврищуком, Горбенко, Волос, Богданова, Келівник, Гуменюк, Сперкач, Кургаєва, Різник, Самарської, Пуховець з приводу обставин цього кримінального провадження, здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС у місті Києві та Київській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України, в'їзд в Україну. Обвинуваченого Глиніна повідомити про покладення на нього обов'язків та роз'яснити, що в разі їх невиконання до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, на нього може бути накладено грошове стягнення в розмірі 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Глиніна до 02.08.2025 включно. Клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу Юрія Михайловича, задовольнити. Продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу Юрія Михайловича, а саме утриматися від спілкування з свідками Кривенко, Гаврищуком, Горбенко, Волос, Богданова, Келівник, Гуменюк, Сперкач, Кургаєва, Різник, Самарський, Пуховець з приводу обставин цього кримінального провадження. Здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС у місті Києві та Київської області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України, в'їзд в Україну. Обвинуваченого Сливу повідомити про покладення на нього обов'язки, роз'яснити, що в разі їх невиконання до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, на нього може бути накладено грошове стягнення розміру 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Сливу до 02.08.2025 включно. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законної сили з моменту її оголошення.
Я опять раз скажу, что я дату хотел поставить.
Повний текст ухвали буде проголошено 05.06.2025, 8 годині 00 хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. Зміст резолютивної частини є зрозумілим учасникам.
Бачите, до якого числа ви поставили? 2, 8, 25.
2.8.2025.
А в нас в серпні засідання було.
Так.
Що? Першого засідання, да, у нас.
Перше.
Ігор Григорович, якщо пані Шаповал одужає і ми там встигнемо, то спробуємо ваше клопотання розглянути 9-го, ну, про виїзд, про фали.
В понеділок, в 8 годині ранку.
Так, в понеділок. Так, а роз'яснення тоді поставимо, призначимо окремо. Для роз'яснення інших учасників не потрібно, тому ваш захисник одужає.
Роз'яснення що?
Ну, ви ж подали клопотання про роз'яснення ухвали.
Мені це ще було.
Ви забули вже?
Я подавав клопотання, щоб дозволили, зобов'язали орган повернути мені документ, щоб я його здав.
Ну, це останнє. А перед цим ви вже забули, що місяць тому ви подавали клопотання про роз'яснення.
Чого?
Ухвали.
Про яке?
Ваша честь, клопотання про роз'яснення подавав я.
Про що саме?
Да?
Да.
Добре.
Так это ты такой непонятливый?
Тоді, значить, ваше окреме клопотання про роз'яснення буде призначено окремо.
<laughs>
Без проблем.
Вже ухвала не буде діяти.
Так, все. Шосте засідання не відбудеться. І